Сім етапів розвитку стосунків між чоловіком та жінкою. Поїхали! Перший етап – найсолодший етап у стосунках, тому що він називається букетно-цукерковий період. Гормони радості та щастя, окситоцин та ендорфін просто зашкалюють. Вони виділяються у такій великій кількості, що блокують наше раціональне мислення. І наша кохана людина здається найкращою у цьому світі. Ми не помічаємо недоліків, ми бачимо тільки все хороше. Цей етап триває від одного до півтора років і зазвичай закінчується шлюбом. Наступний етап – пересичення. Тут наш мозок починає вже більш раціонально працювати. Ми згадуємо, які в нас були хобі до одруження, згадуємо, які в нас були друзі, де чим ми займалися, і нам хочеться знову ж таки повернутися в той час, але ж залишаючись з нашою коханою людиною. Не завжди ми сприймаємо один одного і починаємо сваритися. І нам треба цей етап пережити. Третій етап – етап відрази. На етапі відрази наш мозок ніби прокинувся. Ми побачили усі ті недоліки, які раніше нас забавляли або яких ми не помічали, і нам це якось не дуже подобається. Тут починаються найважкіші суперечки один з одним, і дуже важливо це все пережити, бо далі буде цікавіше. Наступний етап – етап смиренність. Це для тих, хто не здався на попередньому етапі, не розлучився, а пішов далі. Смиренність – обоє отримуємо спокій. Обоє приймаємо один одного такими, якими є. Ми розуміємо, що людину не переробити, але у кожного з нас є свої плюси, і ми знаходимо один в одному плюси. Ми вже не так сваримося сильно, а сідаємо за стіл переговорів і знаходимо компроміси. Після етапу смиренності настає етап поваги. Коли ми вже не кажемо «ти мені, я тобі, а що ти для мене зробив, а що я для тебе», ми поважаємо один одного і хочемо зробити один одного щасливими. Ми піклуємося один про одного. Та якщо раптом так сталося, що один з нас застряг на попередньому етапі, ми своїм прикладом показуємо, як треба піклуватися про свою кохану людину. Передостанній етап – це етап дружби. Коли ми вже багато пережили разом, чоловік з дружиною, коли ми знаємо один про одного все – звички, тип темпераменту, що ми любимо, що не любимо. Нам легше вдаються вирішення якихось проблем, питань, ми вже так не сваримося, бо немає сенсу. І нарешті останній етап – це період максимального комфорту. Це етап справжньої любові, коли чоловік та жінка тверезо оцінюють один одного і люблять так сильно, що відчувають справжнє щастя.